Отримали ось такі ловоли триста п'ятдесят чотири. Ну, так би плюси називаються. Давно люди за них питалися. Чотирьохциліндровий двигун. Значить, повнопривідний, гідропідсилювач керма двосторонньої дії, колеса передні шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять на двадцять чотири. Він приходить з стаціонарною, повністю встановленою кабіною. Тобто кабіну вставляє завод. Кабіна герметична. Отворів ніде нема. Якщо для якогось саду, оприскування, ну це один із самих кращих варіантів. Реверс, бокове розташування. Тут рычаг повишений, понижений, стоянкове гальмо, сидушка грамер, вал відбору двохшвидкісний. Не знаю, чи видно, тисяча п'ятсот сорок. Передній міст включається механічно. Бачите, ось така кабінка, то відкривається, задня відкривається. Роздільна задня гідравліка, додатковий гідробак, бак вже взаді винесений, підпальне потужні мости, дві пари гідровиходів, розетка під причіп, таке причіпний пристрій ось такого типу, потужна навісочка. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Також можна зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по київській трасі між селами Дубляни і Гамаліївка. Можете приїхати, протестувати. Трактор дуже хороший, дуже легко ним керувати, комфортно. Ось так він тут. Одне для навіски, для гідровиходів, це повишені, понижені. Так що набирайте, якщо когось зацікавило. Легендарний Ловол триста п'ятдесят чотири.